Всім привіт! Сьогодні нам дали таке масло. Одна груша, друга груша. А тепер нутелла. Що там все?
Смачно нутелла.
Нам.
<laughs>
Кукурудза,
Цукор. Так, не швиряй.
Кофі. Кофі. І ще одна кукурудза. Макарони. І таке смачний джем. Всім до зустрічі!
Сьогодні працюю до третьої години. І завтра з дев'ятої до третьої години. Так що приходьте. Як завжди, по вашим паспортам дають у тому ж самому місці.